Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
п'яте липня. Літо тисяча дев'ятсот сорок першого. Нацистська Німеччина стрімко захоплює території Східної Європи. У Львові одразу після вступу німців українські націоналісти проголошують створення незалежної української держави. Це був історичний сміливий крок, але зовсім не в інтересах Берліна. п'ятого липня у Растенбурзі у вовчому лігві Гітлера відбувається тиха, але доленосна нарада. Шеф політичної поліції, рейхсфюрер ес ес Генріх Гіммлер отримує завдання розібратися з українськими самостійниками. Мовляв, у Третьому рейху односторонніх ініціатив не визнають, навіть якщо вони антирадянські. Невдовзі гестапо арештовує Степана Бандеру, провідника організації українських націоналістів. Його везуть до Берліна, а згодом до концентраційного табору Заксенгаузен. Саме там він проведе понад три роки в ізоляції під контролем нацистів. Цей крок став знаком. Ідея незалежної України для нацистів була неприйнятна. Незалежність тільки під контролем, тільки як ширма. Але український рух опору не зламався після цього. А як ви вважаєте, чи могла Україна у тисяча дев'ятсот сорок першому році утримати проголошену державність? Липень тисяча дев'ятсот сорок третього. Радянсько-німецький фронт завмер у напрузі. Після поразки під Сталінградом німці прагнули реваншу і для цього обрали виступ поблизу Курська. Саме тут почалася одна з найбільших битв у світовій історії. п'ятого липня гітлерівські війська розпочали масштабний наступ одночасно проти Центрального та Воронезького фронтів Червоної армії. Їхньою метою було прорвати оборону і оточити радянські війська в дузі. Але командування ес ер ес ер знало про плани заздалегідь і готувалося до битви як ніколи. Були зведені три лінії оборони, заміновані поля, виставлені тисячі гармат і танків. Курська битва стала не просто черговим зіткненням. Це була справжня битва за стратегічну ініціативу. Танкова битва під Прохорівкою, що стала частиною операції, вважається найбільшою в історії. Після понад місяця боїв радянські війська перейшли у контрнаступ. Німецький блискавичний план провалився. І з цього моменту Вермахт остаточно перейшов до оборони. А як ви вважаєте, що стало головною причиною провалу німецького наступу під Курськом? Чекаємо ваші думки в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео лайк та підписатись на наш канал.